Допінг-скандал навколо Михайла Мудрика змусив нас зазирнути в минуле і зібрати для вас схожі цікаві історії, як на допінгу попалися Марадона, Гвардіола та Ріо Фердінанд. В контексті кейсу Михайла Мудрика ці випадки доволі актуальні і навіть повчальні. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Дієго Марадона – рекордсмен за кількістю потраплянь у допінг-скандали. Таких випадків було три. Перший – тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дієго Армандо все ще грає за Наполі і в його крові знаходять кокаїн. Дискваліфікація на п'ятнадцять місяців. Мабуть, ні для кого не буде великим сюрпризом, якщо ми розповімо, що аргентинець дуже полюбляв гучні вечірки, вродливих жінок і трохи побавитись різними препаратами. Такий вже він був, Дієго Армандо Марадона, і, зрештою, тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, його на цьому підловили. І це була трохи банальна історія. Куди драматичнішою була історія дев'яносто четвертого і дискваліфікація під час чемпіонату світу, який відбувався в С Ш А. На цей мундіаль Дієго їхав іншим гравцем після невдалих періодів у Севільї та Newell's Old Boys. За декілька місяців до старту Ч С Дієго Армандо опинився без клубу. Тодішній тренер збірної Аргентини Альфіо Басіле не розраховував на легенду, але життя змусило наставника звернутись до послуг Марадони. Вся справа в тому, що тоді небесно-голубі провалили відбір до фінальної сітки турніру, програвши Колумбії у вирішальному матчі нуль п'ять. Аргентинцям, щоб потрапити на чемпіонат світу, потрібно було обіграти збірну Австралії в плей-офф. Безхребетній команді потрібен був вожак, справжній лідер, і Басіле бачив таку людину в Марадоні. Безумовний авторитет, який зможе завести талановиту команду, якій не вистачало характеру. Так і сталося. Австралійців пройшли по сумі двох матчів два один, а Дієго був капітаном тієї команди та одним з найкращих гравців на полі. До фінальної частини чемпіонату світу Марадона готувався дуже серйозно. Йому було майже тридцять чотири, і це вимагало від нього великих зусиль. Він сів на дієту і дуже багато працював над поверненням оптимальних кондицій, адже розумів, що це буде його останній мундіаль в кар'єрі. Серія товариських матчів допомогла йому підійти до турніру в хорошій формі. Тоді всі експерти були достатньо песимістичними щодо Аргентини, але латиноамериканці блискуче розпочали турнір. З двох поспіль перемог спочатку розгромили греків чотири нуль із хет-триком Батістути і голом Марадони, а потім перемогли нігерійців. Тоді про команду Дієго Армандо почали говорити як про одного з тіньових фаворитів турніру, проте сталася катастрофа. Марадона провалив допінг-тест після матчу проти збірної Нігерії. В його крові виявили одразу п'ять заборонених речовин – ефедрин, норефедрин, псевдоефедрин, норпсевдоефедрин і метилефедрин. Дієго одразу заборонили продовжувати грати на чемпіонаті світу, а згодом впаяли дискваліфікацію на п'ятнадцять місяців. Тоді капітан збірної Аргентини на спеціально присвяченій прес-конференції сказав свої знамениті слова: Мені відрізали ноги. Фото з цієї події – це розрив душі для фанів легенди. Одне із найсумніших футбольних фото, що ми коли-небудь бачили. Дієго розповів, що ці заборонені речовини найвірогідніше були в ліках від грипу та краплях для носу, які йому придбав його особистий лікар Даніель Сіріні. Марадона був впевнений, що ФІФА дуже хотіла його дискваліфікувати через його конфлікт із тодішнім очільником футболу Жоао Аваланжем. Після закінчення гри з Нігерією дві жінки-офіцери підійшли до нас і схопили за руки. Мені це здалося дуже дивним, тому що ми і так збиралися проходити допінг-тест. Дієго був дуже спокійний. Думаю, що Марадоні навмисно хотіли завдати шкоди, оскільки у нього був конфлікт із президентом ФІФА. Після того, як Хуліо Грондона сказав, що один із контрольних тестів дав позитивний результат, я відчув неймовірний смуток, розуміючи, що цей тест Дієго. Ми пішли до Марадони, і він був спустошений, не переставав плакати. Він готувався до турніру таким чином, тому що хотів попрощатися з національною командою. Розповів колишній захисник збірної Аргентини Серхіо Васкес в інтерв'ю Ла Насьйон, який тоді проходив допінг-тест із Дієго Армандо. Але насправді Марадона не був святим, і ці препарати опинились в організмі легенди не просто так. Історію, яка викриває Дієго, злив колишній масажист збірної Аргентини Мігель Ді Лоренцо. Найгірше, що в мене сталося в кар'єрі, це історія з Марадоною. Я робив масаж Каніджі, коли з'явився дієтолог збірної і сказав мені: «Дай це Дієго». Мені було все одно, я не знав, що це, взяв трохи води і шість таблеток для Дієго. Це не був наркотик, це був ефедрин. Якби я знав, про що йдеться, то викинув би таблетки. Він прийняв їх, пізніше в Далласі я зрозумів, що відбувається щось дивне, але ніхто мені нічого не сказав, до тих пір, поки не повідомили про позитивний тест. Давайте тепер розберемося, для чого використовується ефедрин у спорті. У спорті ефедрин використовується в видах, що вимагають прояву витривалості, що обумовлене його здатністю збільшувати об'єм систоли і серцевий викид, об'єм дихання, активувати обмінні процеси в скелетних м'язах, знижувати масу тіла за рахунок втрати жиру. Так зазначають експерти, і все стає на свої місця. Марадоні було потрібно в короткі строки набрати топ-форму, щоб грати на найвищому рівні. Ось вам і вражаюча дієта, ось вам і шалена форма гравця, якому в дев'яносто четвертому році було майже тридцять чотири роки. Нагадаємо, що тоді футболісти в такому віці закінчували грати на топ-рівні. До речі, тоді Аргентина вилетіла в першому раунді плей-офф, програвши Румунії два три. Ну а третій раз Дієго Армандо Марадони був в дев'яносто сьомому році і знову через ефедрин. Тоді аргентинець грав за Бока Хуніорс і отримав бан на три місяці. Літо дві тисячі першого року було справжнісінькими американськими гірками для Гвардіоли. Стосунки Пепа гравця із клубом його життя Барселоною були остаточно зруйновані. Він підтримав Фігу після його переходу в Реал. Місцеві журналісти знищували його за непереконливі результати команди, а Керівництво тиражувало через медіа чутки про виявлення СНІД у футболіста. Тому, зрештою, Жозеп був змушений розірвати стосунки із настільки токсичною атмосферою. Гвардіола все літо вів перемовини з Ювентусом, за який мріяв грати через любов до Платіні з дитинства, проте в останній момент трансфер зірвався через заміну Анчелотті на Ліппі. Пеп тоді всім відмовляв і, зрештою, залишився без топ-клубу, так як всі вирішили всі свої питання за трансферне вікно. Пеп тоді встиг образити сера Алекса Фергюсона і отримати жорстку відмову від Інтера Ектора Купера. Гвардіола тоді настільки був у відчаї, що навіть погодився на перемовини із мадридським Реалом. Тоді розмова протривала одну-дві хвилини, і Пеп був обурений пропозицією, заявивши: «Ви зійшли з розуму». Ось таким був шлях Гвардіоли до Бреші, скромного клубу серії А, в який Пеп погодився перейти через фактор Роберто Баджо в команді. Проте награтись із Баджо не вдалося. Через кілька тижнів після дебюту в організмі тепер вже легендарного тренера знайшли нандролон – сильний анаболічний стероїд. Основна мета використання препаратів із нандролоном в спорті – це покращення тіла, нарощування м'язової маси, підвищення силових показників. Проба Б також була позитивною, і четвертого листопада дві тисячі першого року весь світ дізнався про те, що Жозеп Гвардіола приймає допінг. Це був суттєвий удар, проте тридцятирічний півзахисник був сповнений рішучості довести свою невинуватість. Тоді футболісту визначили чотирьохмісячну дискваліфікацію. «Я Пеп Гвардіола», – сказав півзахисник на прес-конференції. «Машина каже, ніби я приймав нандролон, але це неправда. Я пив тільки комплекс полівітамінів, які доктор Рамон Сегура готує мені останні сім років. За свою кар'єру я здав понад шістдесят допінг-тестів і всі були негативними. Я доведу свою невинність». Гвардіола навіть тоді роздумував про завершення кар'єри через низку невдач, які він зазнав за півроку. Розрив із Барсою, зрив трансферу в Ювентус, знущання Реала і, зрештою, допінг та відлучення від футболу. Проте Пеп не був би собою, якби не зібрався і не пішов в атаку. Він не спав всю ніч, вивчав прецеденти, спортивне право і вивчив на пам'ять, що таке нандролон. Він був готовий битися за своє ім'я. Навіть подзвонив зірковому ватерполісту Манелю Естіарте, взявши номер хорошого адвоката. Битва почалася. Гвардіола тоді відверто сміявся над вироком. Якщо я дійсно винний у вживанні нандролону, то мені мали дати дискваліфікацію на два роки. Зрештою, Пеп разом зі своїм адвокатом почали знищувати всіх і вся. По-перше, вони домоглися закриття римської лабораторії, в якій проводилися тести. Там було дуже багато порушень, а у деяких лікарів на столі знайшли кокаїн. Така собі лабораторія з питаннями. Приблизно в той же час було оголошено про позитивні допінг-проби у Япа Стама і Едгара Давідса, гравців Лаціо та Ювентуса відповідно, проте вони пішли на угоду із судом, скоротили строки дискваліфікації і спокійно жили далі. Проте Гвардіола бився до кінця. У дві тисячі п'ятому році Жозеп досяг розгляду справи в суді Брешії, проте програв там, його приговорили до семи місяців тюрми та штрафу в дев'ять тисяч євро. Чи сидів Гвардіола у в'язниці? Ні. За італійськими законами невеликі терміни не відбуваються за ґратами, якщо не перший злочин. Вирішальним для битви Жозепа став дві тисячі сьомий рік. Нагадаємо, що з моменту оголошення його позитивної допінг-проби пройшло шість років. Тоді все той же ватерполіст Манель Естіарте натрапив на телетекст новини, згідно з якою ВАДА виявило, що організм виробляє до дев'яти нанограм нандролона на мілілітр сечі. Це і стало основою подальшого захисту Гвардіоли в суді, і він досяг анулювання рішення щодо позитивної допінг-проби в дві тисячі першому році. Йшов дві тисячі сьомий рік, і через рік Пеп очолить Барселону, а потім дорога до Олімпу в тренерській справі. До речі, в нашому телеграм-каналі є гарна рубрика «Конспект з тренувань», де показують різні вправи, які проводять топ-клуби світу, зокрема і Сіті Гвардіоли. Запрошую перейти і подивитися, а можливо і підписатися, бо там футбольні новини виходять набагато оперативніше. Посилання під відео. І нарешті ще одна вражаюча історія, яка сталася із Ріо Фердінандом. Його історія була найбільш парадоксальнішою. двадцять третього вересня дві тисячі третього року чотири гравці Манчестер Юнайтед мали пройти тест на вживання допінгу: Нікі Бат, Райан Гікс, Джон Оши та Ріо Фердінанд. Перші троє пройшли тестування, а от Ріо не з'явився. Як пояснював потім гравець в своїй автобіографії, він просто забув. Ця версія подій підтверджувалася колишнім співробітником ем ю, який побажав залишитись анонімним, даючи коментар виданню The Athletic. Ріо був дуже відкритим, але, як відомо, досить мрійливим щодо таких речей, як обов'язки в ЗМІ, тому це було цілком характерно для нього, що він елементарно забув. В момент, коли мав проходити допінг-тест, Фердінанд, який тоді носив статус найдорожчого захисника в історії футболу, був в торговому центрі Манчестеру, купуючи постільну білизну. Потім Ріо, згадавши про це зобов'язання, запропонував здати тест, проте йому сказали, що вже пізно. Через два дні після цього Фердінанд таки пройшов тест, але зробив це все для себе, щоб начебто відволікти від себе всі підозри. Тест виявився негативним, але далі почались великі проблеми. Футбольна асоціація Англії розпочала розслідування і двадцять дев'ятого жовтня висунула звинувачення в неналежній поведінці за порушення правила Е двадцять шість, яке стосується нездатності або відмови гравця пройти тестування на наркотики відповідно до вимог компетентної посадової особи. Фердінанд відкинув ці звинувачення, його доля мала вирішуватись на судовому засіданні, яке мало відбутись вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня на стадіоні Рібок в Болтоні. Після вісімнадцяти годин обговорення справи Фердінанда було винесено вердикт – восьмимісячна дискваліфікація і штраф в розмірі п'ятдесят тисяч фунтів. Комісія не повірила словам Фердінанда, а ключовим фактором стала суттєва похибка у свідченнях шофера гравця Вортінгтона і лікаря ем ю Стоуна. Слідча комісія виясняла, коли відбувся дзвінок лікаря шоферові, коли виявили, що Фердінанд не явився на допінг-тест.
Вортінгтон сказав, що це сталося о дванадцятій нуль один, але Стоун стверджував, що це сталося лише о тринадцятій тридцять. Думки щодо справедливості такого рішення розділилися. Були навіть думки, що захиснику Манчестер Юнайтед і збірної Англії пощастило з таким вироком. Такі функціонери та експерти вважали, що Ріо Фердінанд спеціально ухилявся від тестування, щоб не отримати бан на два роки. Зрештою, Ріо довелось повністю відсидіти покарання. З часом Фердінанд повністю зняв із себе будь-які звинувачення та підозри в своїй винуватості. Виступаючи в High Performance Podcast у дві тисячі двадцятому році, Фердінанд сказав: «Це було важко. Я безсумнівно довів, що взагалі не вживав жодних речовин, провівши тест на волосяні фолікули, який відслідковує вісімнадцять місяців чи два роки». Ріо Фердінанд повернувся у футбол в вересні дві тисячі четвертого року, тоді Манчестер Юнайтед перемогли Ліверпуль з рахунком два один, а сам гравець повернувся на топ-рівень, вигравши з червоними дияволами ще п'ятнадцять титулів. Тому, як бачите, не завжди допінг історії обертаються крахом кар'єри. Будемо слідкувати за розвитком випадку з Мудриком, а поки є час для оплати за перегляд. Закиньте довільну суму своїх красивих гривень на будь-який збір, якому ви довіряєте, на потреби Сил оборони України. Це відмінна інвестиція в безпеку країни і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.